Служба безпеки проводить обшуки в Києво-Печерській лаврі. Там нині перебуває моя колега Ганна Рибалка. Можемо поспілкуватися з нею наживо. Ганно, ну, твоя улюблена тема, знаю, що ти в ній розбираєшся. Що тобі відомо станом на зараз? І що шукають там правоохоронці, зрештою, в лаврі?
Аню, скажу, що оці обшуки Служби безпеки, про які стало відомо з самого ранку, вже кілька годин відбуваються вони тут, на території Києво-Печерської лаври. Ми бачили тут і Нацгвардію, і, власне, Службу безпеки, і Національну поліцію. Вони перевіряють автівки, які сюди заїжджають, і також безперешкодно пускають громадян на територію лаври. Утім, перед цим перевіряють документи. Цікаво, що ці обшуки відбуваються у переддень ймовірного проведення синоду УПЦ Московського патріархату, про який раніше повідомляли різні журналісти, зокрема журналістка, шеф-редакторка видання «Лівого берега» Соня Кошкіна про це також зазначала. І от цікаво, чи завадить ці обшуки, власне, тому, що завтра церковнослужителі від УПЦ Московського патріархату збиралися зібратися тут і, ймовірно, розглядати саме той інцидент, який відбувався тут кілька тижнів тому, а саме коли прихожани Києво-Печерської лаври почали співати російську пісню з словами, які прославляють країну ворога, країну-терористку, яка на нас повномасштабно вторглася 24 лютого. Тепер трошки деталей щодо того, що відбувається тут на території. Коли ми приїхали, ми побачили, що є кілька десятків правоохоронців. Вони говорять, що дійсно вже кілька годин тривають розвідувальні тут заходи, заходи безпекові. Утім, що саме відбувається, чи щось вилучають, відмовилися нам говорити правоохоронці. Прошу послухати їхні реакції, а також реакції монахів, священників далі. Шуки.
Наша вера правая, наша вера православная.
З якого ви храму?
Оставайтесь с Богом.
А з якого ви храму, скажіть?
Я из Лавры, я из Лавры.
Ви із Лаври. А чому сюди СБУ приїхали?
Приходьте.
Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, я на службу ходжу. Приходьте на службу до мене.
А руський мір тут є чи немає?
Пошукайте.
То СБУ шукає вже руський мір, правильно?
Я впевнений, що нічого не знайдуть.
Який сенс когось тут переховувати? Взагалі це ж монастир, це ж обитель, де люди моляться, де приходять до Бога.
Там проводяться безпекові заходи. Все. Більш нічого ми не то, що навіть не можемо повідомити, а не знаємо.
А що стосовно того, що багажники люди відкривали, це навіщо?
Зрозумійте нас правильно, є прес-служба наша. Це безпекові заходи, я вам же ж пояснюю.
Військовий стан, ви ж розумієте, що зараз в країні війна, тому потрібно перевіряти.
Да. Стосовно заборонених речей, І так далі. Так що зрозумійте про
Ну, тобто це ж не щодня тут так перевіряють багажники?
не щодня.
У нас вказівка, вся інформація на офіційних сайтах СБУ. Почалося зранку, да, скільки закінчиться до особливого розпорядження. Ми не перешкоджаємо ну, там, проходу, виходу, ми просто перевіряємо.
Не закрита зараз лавра на вхід-вихід?
Ні, все добре, все, куди ми хотіли, ми скрізь зайшли. Ми питали військових, чому так багато сьогодні людей тут військових, тому що ми часто в Києві буваємо в лаврах.
Що вам сказали?
Ну, сказали, це, мабуть, такий день.
Ну, от, власне, люди безперешкодно виходять, заходять сюди. Щоправда, деякі не розуміють, чому в них питають документи. Нас це не здивувало, тому що в країні військовий стан. Однак трапилися інциденти такі, що люди починали знімати СБУ, які є оперативниками, на камеру, їхні обличчя, попри те, що оперативники просили цього не робити. Виник інцидент, про це я розказуватиму далі у своїх матеріалах. А зараз ще додам, що у своєму зверненні СБУ, коли писали про ці обшуки, вони деталізували цю інформацію і сказали, що шукають, чи не використовується приміщення Києво-Печерської лаври для розміщення диверсійно-розвідувальних груп, які можуть зашкодити суверенітету нашої країни. Друге, те, що можуть шукати тут також зброю. Крім того, на фотографії, які оприлюднила Служба безпеки, ми бачили, що також засмученого настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла Лебедя, якого в народі називають Павлом Мерседесом через його любов до дуже дорогих авто. Ну і також, як подейкують, що тут також він проводить ще і незаконну діяльність з розміщення всяких установ, які не мають жодного стосунку до церкви. Будемо ми далі продовжувати слідкувати, що тут відбуватиметься. Наразі не виходили на коментарі офіційно представники СБУ, ані самого настоятеля ми тут поки що не бачили, і будемо тут стежити, що відбуватиметься далі. Ну і, власне, також додам, що навесні українці звернулися з електронною петицією до президента України з тим, щоб територія Києво-Печерської лаври була забрана від церкви країни-агресора і була орендована, власне, церквою, Православною церквою України, помісною церквою України. Тоді ця петиція набрала 25 тисяч голосів. Утім, президент сказав, що це є повноваженням передавати чи не передавати в оренду іншій установі. Власне, це є повноваженням Кабміну. Побачимо, що вплинуть ці обшуки далі на цю ситуацію. Аню.
Дякую, Аню, за цю інформацію. Ганна Рибалка просто зараз перебуває на території Києво-Печерської лаври, де правоохоронці проводять обшуки.